Нельзя остаться в стороне в то время, когда наши ребята, бойцы, патриоты гибнут здесь. Гибнут, мерзнут, болеют, ранены.
Готово, да? Лупанули. Ми знімали спочатку цей фільм для того, щоб відзвітувати від звичайними селянами, які збирають по селах харчі, все необхідне для фронту. От, але потім вже під час роботи фільму ми зрозуміли, що ми знімаємо історичний фільм. І перш за все для молоді, для тих, хто підростає.
Ми з ним щойно познайомились, він вийшов і, ну, буквально десь, може, хвилина-дві пройшло, до нас прибіг закривавлений боєць і каже, що так і так, там є двоє поранених. Один, каже, якийсь журналіст, я його не знаю, і один наш боєць.
Бувало, що приїжджали, поначалу навіть вони спали під відкритим небом і не було нічого під машинами. Тобто возили палатки, люди приносили палатки, хоча б які навіть старі савдеповські палатки встановлювали. Тобто дуже важко спочатку було.
Фактично роздарив, передарив всі свої приладдя військові.
Давиденко Руслан.
І зараз допомагаю вже як голова обласної ради технікою. Саме головне зараз — це техніка.
Подаровано близько 5 автомобілів подаровано, зроблено з чермету подаровано, а відремонтовано, мабуть, може 30, 40, 50 одиниць, я не рахував.
Тоже заезжает опять в Авдеевку.